Давайте будемо реалістами. Всі ми поки що не мільйонери і працюємо на звичайних роботах, щоб виживати. Але у кожного з нас є розум, який працює без вихідних та на користь життя. Та я впевнений, що ні мені, ні вам не потрібна таблетка НЗТ, щоб ввімкнути мозок на 100%.
Сьогодні я розкажу способи, за допомогою яких можна почати заробляти в інтернеті хоча б на просте життя, щоби не працювати на боса, а як максимум не відмовляти собі ні в чому, чого б так хотілося мати. Скажу одразу, простих грошей в інтернеті не існує, та для успіху, навіть мінімального, треба буде ой як постаратися.
А почнемо ми з першого способу, про який чомусь всі забули сказати, і без всяких грошових вкладень може дати і гроші, і зв'язки, і популярність. Так, YouTube.
Чому б не завести YouTube канал і не почати викладати там контент? Абсолютно любий, можна як звичайні, так і шортс контент.
Тільки самі подумайте, хто заважає вам почати знімати на YouTube. Я розумію, може бути лінь чи ще якісь відмазки, але тільки прикиньте, ви викладаєте відео за відео, у вас ростуть перегляди, підписки, лайки на відосах, люди пишуть коментарі, вас починають помічати інші блогери, також ви вже набуваєте знань в сфері монтажу відео, так і в сфері створення прев'ю.
Ви можете колабуватись з іншими блогерами, наращувати аудиторію і по факту, кому від цього гірше? Набагато краще почати робити хоча б короткі шорти, ніж взагалі нічого.
Та й плюс це як хобі для душі спершу, потім вам підключають монетизацію, і далі у вас стає ще більше мотивації працювати. Тому що ви вже бачите, як кожного дня вам капають гроші, спершу маленькі, як у всіх блогерів на початку, а потім трудом і роботою ви збільшуєте доходи з монетизації і на сьомому небі від щастя, що почали це робити, а не просто забили на цей спосіб.
У блогерства, до речі, багато плюсів. Ти починаєш відчувати себе більш впевненим, працюєш над своєю справою, вкладаючи туди знання і розум, включаєш фантазію для створення відео, а це важливо, тому що фантазія є далеко не у кожного. Багато людей просто поглинають цей контент з Ютубу, а ви будете один із небагатьох, хто цей контент створює, щоб більшість людей подивилася і отримала певні емоції.
Також, звісно, у вас формується дисципліна, і у вас робота над своїм каналом стає як правило, от як попити води зранку. А це дуже сильна сторона нашого мозку, тому що не буде дисципліни, то вас візьме лінь вже на другий день роботи, якщо й не раніше.
Тож спосіб, я вважаю, розкрити свій потенціал просто ідеальний. Тому що, працюючи на роботі, ви будете як інші 50 працівників, працюючих з вами. Ніякої цінності від начальства до вас, плюс буде вигорання, тому що росту взагалі немає. Ваш потенціал навіть не розкривається на 10%, та і ще й інші мінуси. Сподіваюсь, ви почнете думати про своє майбутнє, тому що хто, як не ви, знаєте, яких цілей ви хочете досягти.
Я зараз активно веду телеграм-канал, де викладаю способи заробітку, свої результати і як треба рухатися тільки вгору. Та про психологію, торгуємо з підписниками на ф'ючерсах та заробляємо на цьому. Тож якщо хочеш розвиватися, то ласкаво прошу до найкращого українського ком'юніті в телеграм. Думки Івана. Посилання на канал буде в описі, переходьте та не пропускайте можливостей.
Другий спосіб — це, звісно, крипта. А як же без неї?
Всі зараз говорять про крипту. Ні, ну а що робити, коли воно реально приносить гроші? Ніхто ж не хоче залишатися в стороні і просто дивитися, як заробляють інші.
Крипта, знаєте, це вже вам не YouTube. Тут треба реально хороші інвестиції. Та на аірдропах і ретродропах далеко точно не підеш. Тож рекомендую піти на роботу і заробити перший капітал там. Може, хтось з вас зараз думає, що це якийсь зашквар чи ще щось. Просто запам'ятайте. Робити це не соромно. Соромно це не робити. Я знаю це як ніхто. Я сам зараз працюю, створюю себе. І я вважаю, що все роблю правильно.
Якщо ви зараз знаходитеся в Європі, то це ідеальний шанс заробити перший капітал в пару тисяч доларів, так як тут зарплати більш ніж в Україні, і відкласти з зарплати $1000 в місяць досить реально.
Рекомендую новачкам працювати тільки з спотовою торгівлею, тому що на ф'ючерсах ви отримаєте тільки мінус, а потім зловите FOMO і все, вас затягне. Вважайте, це буде як казино. До речі, про нього у мене є відео на каналі, де я показував, що зі мною відбувається, закидував гроші і т.д. Коротше, посилання буде в описі. Рекомендую подивитися.
Коротше, новачкам тільки спотова торгівля, аналіз монет, вибирання перспективних, вивчення проекту та інвестування. А вже більш досвідченим, хто вже торгує на ринку та розуміє, як це потрібно робити, контролює емоції. Рекомендую вкладати інвестиції так: 50% депозиту йде на спот, на довгострокові інвестиції, а 50% закидайте на ф'ючерси, де аналізуєте монети та відкриваєте позиції. Як роблю особисто я, тому що спот — це на роки вкладанням, а гроші, ясно, потрібні зараз. Тож я викладаю сигнали в своєму ф'ючерсному каналі, де я ділюся сигналами з підписниками, і ми разом закриваємо угоди в плюс.
Звісно, у всіх трейдерів бувають мінуса, але тут треба дотримуватися певних дій, щоби просто не мінусанути свій баланс. Ну я думаю, що трейдери, які вже на опиті, розуміють, про що я.
Ну що ж, крипта — це круто, відкладання грошей та інвестування теж. Але ми не можемо оточувати себе лише одним способом заробітку, тому що для росту доходів треба хоча б пару джерел доходів, щоб якщо з якогось будуть невеликі прибутки, інше джерело могло перекривати це.
Дропшипінг. Я знаю, що ви всі знаєте про цей спосіб. Так скажіть, чому ви всі шукаєте якісь нереальні доходні способи заробітку в інтернеті, при тому не маючи навіть мінімального доходу? Я вже мовчу про стабільний.
Багато інфоциганів зробили вброси про дропшипінг і як на ньому легко заробити, і всі почали знецінювати цю тему, хоча тема реально крута.
Дропшипінг – це не товарка, вам не треба замовляти партію цих речей собі додому. Ви не берете ризиків, якщо продажі не підуть, тому що ви будете продавати одяг прямо з заводу і відправляти його буде сам постачальник.
Все, що потрібно по пунктам. Перше, знайти постачальника з одягом чи іншою річчю, яку ви зібралися продавати. Друге, заключити з ним договір о співпраці. І ні, звісно, без юридичних паперів, на словах. Далі робите сайт одноразку, виставляючи там річ, і на Фейсбуці рекламу даної речі. Людей переправляє на сайт, вони замовляють, вводять свої дані для перевірки, ви ці дані перекидаєте постачальнику, він її відправляє по цій адресі, потім людина на пошті забирає річ, постачальник отримує гроші і скидає вам відсоток, який ви заробили з однієї продажі.
І якщо чесно, спосіб просто шикарний. Не треба паритися, що ви закупили партію та нервувати, щоб продати ці речі. В дропшипінгу і є сама увага до того, що постачальник сам відправляє речі, А вам просто треба шукати людей. І при успішній продажі ви просто отримуєте свій прибуток. Також в цій сфері дуже круто можна масштабуватися. Можна буде вже, коли будуть більш-менш стабільні продажі, відкрити офіс, посадити працівників, менеджерів, які будуть займатися цим всім. Так, я розумію, що вже будуть затрати на зарплати людям, але і бізнес буде масштабуватися, та і прибутки теж. Але це другий крок. Перший крок треба хоча б з чогось почати. Став лайк та підписуйся і дивися мої наступні відео, тому що на цьому каналі твоя підписка дійсно щось значить.